Багато хто стикався із ситуацією, коли потрібно поділитися з учнями певним відео на YouTube, але це відео надто довге. В ньому є зайві фрагменти. Для того, щоб вирішити цю проблему, є сервіс, який називається vibby. Щоб ним скористатися, необхідно знайти відео в YouTube, яке відповідає тематиці нашого уроку. Візьму перше відео, котре пропонується, і обираю «Поділитися» і копіюю посилання на це відео. Далі це посилання необхідно додати на сервіс vibby і розпочати роботу. Кнопка «Старт». Необхідно увійти з обліковим записом нашого ліцею. Необхідно вказати електронну адресу і пароль до неї. Далі, переглядаючи наше відео, ми можемо розпочати і зупинити вирізання фрагментів за допомогою кнопки Start Highlight і, відповідно, Finish Highlight. Таких фрагментів ми можемо вибрати кілька, в залежності від наших потреб. Знову Старт і, відповідно, Фініш. Завершивши вибір фрагментів, клацаємо кнопку Save VIP. Необхідно обрати категорію, до якої належить відео, і класнути кнопку Publish. Готово! Тепер отриманим посиланням ми можемо поділитися зі своїми учнями. Учні зможуть переглядати фрагменти, котрі ми для них підготували. Бачимо перший фрагмент і другий. Або можуть перейти до перегляду повного відео Watch Full Video. Так вони зможуть переглянути повне відео, якщо вважають за необхідне.